Ігрову мишку Defender Sleipnir GM-927 52927 можна придбати в мілі ампер годиназині Торба. Ця ігрова мишка має високотехнологічний оптичний сенсор, який гарантує швидкість обробки даних до 7000 кадрів в секунду та роздільну здатність до 12800 DPI. Ви зможете легко змінювати ці налаштування під час гри за допомогою вбудованого перемикача. Зручність навігації в веб-браузерах, іграх та додатках забезпечують 6 кнопок, розташованих в зручних для користувача місцях. Також ви можете призначити функції п'яти з них за допомогою спеціального програмного забезпечення Defender Game Center. М'яке на дотик прогумоване покриття корпусу мишки покращує керування курсором, особливо важливе для швидкісних ігор. Крім того, мишка має RGB підсвічування, яке надає грі динамічності. Ця ігрова мишка підключається до комп'ютера за допомогою міцного та надійного кабелю USB з позолоченим конектором. Отже, якщо ви шукаєте якісну ігрову мишку, яка гарантує точне і швидке керування в грі, рекомендуємо звернутись до мілі ампер годиназину Торба і придбати ігрову мишку Defender Sleipnir GM-927 52927. Вона відмінно підійде для будь-якого геймера та допоможе вам досягти успіху у ваших ігрових пригодах.